Шурупокрут Makita чотириста вісімдесят п'ята модель в редакції Д Х П, тобто це з ударом. І у нас в комплекті йде два акумулятора троєчки, швидка зарядка і пластиковий кейс MacPack. Ось, будь ласка, він перед вами. Показую з однієї сторони і з іншої. Зараз відкриваємо. От є аналогічна модель Д Х П, є Д Д Ф без удару. Вже кому як треба, кому як більше подобається. От, але суті це не міняє, там будуть мінімальні відмінності. От у нас, бачимо, є акумулятор, причому в кейсі є місце для ще одного. Такий приємний момент. Та й взагалі в кейсі є ще місця для того, щоб розмістити тут якісь витратні матеріали, сверла, саморізи і так далі. Тому кейс немаленький, от тут ще є вільне місце. Акумулятори стандартні Makita LXT вісімнадцять вольт, ті, що мають індикацію. От. Так, тепер е, другий акумулятор одітий на шурупокрут, швидка зарядка R C. Там ще одна біта лежить. На сайті у нас більший вибір, тому все одна такий пробничок. От, і сам шурупокрут. Як бачите, він доволі компактний, тому що це модель безщіткова. В лінійці безщіткових моделей це чотириста вісімдесят п'ята, мається на увазі, ну, відносно базова, якщо можна так сказати. Вона має безщітковий двигун. От, доволі такі впевнені характеристики, п'ятдесят ньютонів, тринадцятий патрон. По швидкості обертів дивимось. Перша швидкість п'ятсот обертів на хвилину, друга тисяча дев'ятсот, немало, кількість ударів там багато перед вами, виробництво Румунія. От, і те, що я казав, є модель от з режимом молоточка, є Д Д Ф без Д Х П, там молоточка цього не буде. І буде трошки коротше, десь на сантиметр ця частина. А так, загалом, одна і та ж сама модель. Тому основна фішка, то, що тут у нас безщітковий мотор, захист від пилу вологи посилений Makita X P T, підтримка обертів при навантаженні, це якраз фішка безщіткових двигунів. От, тому працювати такою штукою доволі таки приємно. От, до того ж є комплектація, як я показую зараз з кейсом, з акумуляторними зарядками, є тушка, є з ударом, є без ударом, тому <laughs> є чим вас зацікавити. Ось ось такі справи. От, тому, а, ще дивіться, яка класна підсвітка. Тут два діода, от, ну, камера затіняє, а так взагалі вживу аж трошки засліплює, тому доволі таки яскрава штука, і працювати буде приємно навіть при поганому освітленні. Там, бачите, жовтенькі два діода. По кількості моментів затяжки двадцять один, режим сверління, режим сверління з ударом, дві швидкості, нагадування про те, що у нас мотор безщітковий. Дуже класно те, що вентиляція зроблена ось по бокам, а ззаду отворів немає. Відповідно, воно вже одразу з заводу розраховано на те, що охолоджуватись буде звідси, і ви при сверлінні можете рукою затискати цю частину, не боючись того, що навіть в спекотний день мотор перегріється, тому що він і так буде охолоджуватись, він з іншої сторони бере повітря свіже, тому це плюс.
От, а так по ергономіці, ну, все класно. З акумулятором півторашкою він два рази менший. По вазі, по уємності, по розмірам. От працювати взагалі класно, він легесенький, але якщо плануєте сверлити, то ну, мінімум тройка вам потрібна. Трон, казав чи не казав, тринадцятий. Штучка доволі приємна. Тому серед моделей професійних і безщіткових вісімнадцятивольтових вона, ну, я ж кажу, з натяжкою можна сказати, що базова, але ну, серйозний апарат, але саме серед професійних це базовий. Але все одно для професійного використання він підходить чудово, як шурупокрут, зможе вам досить таки суттєво замінити дриль, тому що п'ятдесят ньютонів жорсткого крутного моменту, двадцять сім м'якого, це ну, досить таки впевнено можна використовувати для сверління. Тепер давайте трошки подивимося технічні характеристики. А модель чотириста вісімдесят п'ять вказано, що сверлити можна в камінні, в цеглі, в бетоні і так далі, до тринадцяти міліметрів діаметр, в сталі до тринадцяти, деревина аж до тридцяти восьми, розмір саморізів шість міліметрів діаметрів можна працювати, так, гвинт по металу з різьбою М шість можна заворачувати, так, швидкість без навантаження перша, друга, кількість ударів є, загальна довжина перед вами і півтора кілограма ваги. Це мається на увазі без акумулятора. Так, деякі там рекомендації, але з ілюстраціями такої... Ага, є ілюстрація лише по індикації заряду, крупними моментами, з якими розмірами крепежу тут можна працювати, рекомендується. В принципі, все. Тому ще раз показую з всіх сторон шурупокрут. А, дивіться, як класно звучить. Так, це була друга швидкість, та вон ще першу. Відчувається, що такий апарат впевнений. Ось тому для побутового використання, якщо фінанси дозволяють, він вам по дому взагалі все, що треба, закриє. Для професійного, ну там уже підбирайте, що вам більше подобається, розмір, вага, потужність, все це можна підібрати, там не один десяток моделей є у Makita. Тому, якщо вас цікавить шурупокрут, чітко знаєте, що хочете, от, чи зупинились на цій моделі, будь ласка, якщо треба консультація, підбор, щось порекомендувати, без питань, все можемо. Контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.